Доброго дня, шановні колеги! Сьогодні ми з вами познайомимося з такими речовинами, без яких життя на нашій планеті було б неможливо. Без цих речовин важко собі уявити ще і дихальну функцію багатьох організмів, окисно-відновні реакції, як вони протікають. Навіть ось ця речовина, яка міститься в паличках сітківки і визначає ось цей такий сутінковий зір, і без цих речовин таке здійснення цього процесу було б неможливо. Що ж це за такі речовини? Отже, біологічні пігменти. І ми сьогодні розглянемо, звичайно, не всі, не весь матеріал, ми тільки почнемо розглядати ті пігменти, які будуть називатися металопорфіринами. Ну, а зараз будемо знайомитись. Отже, біологічний пігмент – це будь-яка речовина, що надає колір клітинам біологічних організмів в результаті інтенсивного селективного поглинання світла. Багато біологічних структур, ну, які ми можемо назвати структури: шкіра, волосся, хутро, фотосинтетичні системи містять пігменти. Ну, наприклад, меланін, та, або хлорофіл. В спеціалізованих клітинах вони мають міститися, так? От. І термін біологічний пігмент зазвичай використовують для означення всіх забарвлених речовин, незалежно від їх розчинності та флуоресцентних властивостей. Отже, пігменти – це високомолекулярні природні забарвлені сполуки. З кількох сотень пігментів, що існують у природі, найважливішими з біологічної точки зору є металопротеїнові та флавінові пігменти. Ну і серед них ми починаємо з металопорфіринів. І ці сполуки, вони обов'язково мають ось таке порфіринове ядро. Воно складається з чотирьох пірольних кілець. Ось ми бачимо тут 1, 2, 3 і 4. В центрі цього порфіринового циклу розташований атом металу, сполучений з усіма чотирма атомами азоту пірольних кілець. Значить, пірольні кільця мають, ось тут ми бачимо, свої атоми азоту, так? І ось тут другий варіант, це теж таке порфіринове ядро і 4 пірольних кільця. І ось тут це теж ці атоми азоту. Тільки в гемі ми маємо атом заліза, да? А тут ми маємо в хлорофілі, ми маємо в центрі цього порфіринового ядра наявність магнію. Отже, металопорфірин, до складу якого входить атом магнію, утворює основу молекули зелених рослинних пігментів – хлорофілів. Молекули хлорофілу є асиметричними і біполярними, оскільки гідрофільна частина вона утворена цими чотирма пірольними кільцями, а гідрофобна частина вона представлена залишком багатоатомного спирту фітолу. І саме за рахунок цього спирту фітолу ця молекула хлорофілу вона буде приєднуватися до мембран, а мембран таких маленьких тилакоїдів. Тилакоїдні мембрани обов'язково повинні містити ось ці молекули хлорофілу. Фотосинтезуючі пігменти. Фотосинтезуючі пігменти, вони є дійсно різними, вони є практично незамінними для здійснення цього процесу фотосинтезу, бо самий перший хлорофіл А – це є основний пігмент. От давайте ми з вами на нього подивимося, звернемо увагу. Ми бачимо знову-таки це магній порфіринове кільце, ми бачимо тут залишок фітолового спирту. І ось тут ми бачимо ще і ось ту метильну групу CH3. CH3. Саме за рахунок наявності метильної групи, а в такому ж положенні може знаходитися ще і гідроксильна група, ось тут, в хлорофілі Б. Решта груп буде однакова у хлорофілу Б і хлорофілу А, але ось ця метильна група і тут гідроксильна група, вони є визначальними для того, щоб уже чітко позначити, хто є хлорофіл Б, а хто ж є хлорофіл А. Хлорофіл А дійсно є центральним пігментом, тому що саме від цього атому магнію будуть за рахунок цих світлосприймаючих реакцій будуть відокремлюватися, вибиватися електрони, які далі будуть рухатися по електронтранспортним ланцюгам. Тобто це лише хлорофіл А має таку здатність. Бо інші і хлорофіл Б, і хлорофіл С, і хлорофіл Д, вони теж містять в центрі цього ядра порфіринового магній, але лише ось цей, саме цей магній здатний відокремлювати від себе ці електрони. І давайте ми подивимося, значить, хлорофіл А має бути у всіх рослинах, для яких властивий цей процес фотосинтезу. Але є і додаткові. Ось ті хлорофіл Б, С, Д. То де ж можна знайти хлорофіл Б? Він міститься додатково до хлорофілу А в клітинах судинних рослин. Це мохів, зелених та евгленових водоростей. Судинні рослини це які? Давайте ми з вами згадаємо. Це будуть папороті, хвощі, плауни, голонасінні і покритонасінні рослини. Але хлорофіл Б ще можна знайти і у мохів, і у зелених та евгленових водоростей. Хлорофіл С міститься додатково до хлорофілу А у бурих та діатомових водоростей. Можна звернути увагу на цю знову таки картинку і подивитися, що чим відрізняється хлорофіл С від Б і хлорофілу Б і хлорофілу А, це відсутністю ось цього фітолового хвоста. Хлорофіл Д міститься у червоних водоростей. Ось він, його формула хлорофілу Д, який дійсно, окрім того, що в цих клітинах цих водоростей є обов'язково хлорофіл А як основний пігмент, але як додатковий може зустрічатися у червоних водоростей саме хлорофіл Д. І тепер, якщо згадати процес фотосинтезу і ось будову тих тилакоїдних мембран, то можна з вами побачити, що ось це фрагмент мембрани тилакоїдної, і там в цю тилакоїдну мембрану вбудовані елементи фотосистеми. І вона складається ось з реакційного центру, де знаходяться дві молекули хлорофілу А, ось цього найголовнішого пігменту, від магнію якого можуть відокремлюватися електрони. І ось тут ще і антенний комплекс, тобто дуже багато таких молекул додаткових пігментів, додаткових молекул пігментів, які будуть виконувати функцію такого антенного комплексу, тобто вони будуть поглинати такі частини спектру сонячного світла, які не поглинаються хлорофілом А. А що ж хлорофіл А поглинає? Він поглинає світло з довжиною хвилі червоних і синіх променів і навпаки відбиває ось ці промені зеленого кольору. Тому ми з вами і бачимо ось ці зелені частини рослин. І ми радіємо, коли нарешті з'являються листочки, коли з'являється ось цей такий весняний зелений колір, потім уже літній такий уже колір, те, що змінює свої відтінки. І це просто прекрасна гама зеленого кольору. Так? От. І ось цей антенний комплекс, якщо сказати, що в реакційному центрі дві молекули хлорофілу А, то яка кількість молекул пігментів в антенному комплексі? І він складається з 250-400 молекул пігментів. І серед них можна зустріти і різні ось ці види хлорофілу, у кого Б, у кого С, у кого Д. А також можна зустріти і молекули інших пігментів, це каротиноїди, які вловлюють світло з різними довжинами хвиль і шляхом уже резонансного переносу енергії передають енергію до двох особливих молекул хлорофілу, що складають цей реакційний центр. Тобто ось цей резонансний перенос енергії дозволяє цим двом молекулам хлорофілу якраз набувати тієї енергії, яка дозволить нарешті тим уже електронам відокремитися від атому магнію. Крім цих пігментів, є ще у пурпурних та зелених фототрофних бактеріях інші фотосинтезуючі пігменти. Це бактеріохлорофіл і хлоробіумхлорофіл. І дійсно ми бачимо тут структуру цього бактеріохлорофілу А. Бачимо, що знову тут в центрі молекули, в центрі цього порфіринового кільця знову знаходиться магній, але все ж таки структура цього бактеріохлорофілу дещо відрізняється. І ось ми кажемо, може бути бактеріальний фотосинтез, може бути фотосинтез властивий цим зеленим рослинам. Тобто, чим же вони відрізняються, ці процеси бактеріальний фотосинтез або фотосинтез уже по типу зелених рослин. Між іншим, у бактерій є так звані ціанобактерії, і у ціанобактерії буде здійснюватися фотосинтез, як і за тими законами, які характерні зеленим рослинам. Отже, якщо ми з вами подивимося дуже уважно на ці рівняння, а рівняння ці запропоновані Корнеліусом Бернардусом Ван Нілем, і він саме і запропонував, ось тут ми бачимо рівняння бактеріального фотосинтезу, і ось тут друге рівняння, це вже буде загальне рівняння фотосинтезу. І якщо тепер згадати, а що ж виділяється під час фотосинтезу у зелених рослин або у ціанобактерій? Виділяється О2. О2. Тобто це якраз той випадок, коли ось тут ми бачимо в рівнянні фотосинтезу бактеріального, що виділяється? Сірка. Чому сірка? Тому що для фотосинтезу необхідний ось цей водень, і водень береться з сірководню, а сірка йде як побічний ефект, як продукт, вибачте, як продукт цього фотосинтезу. Якщо ми замінимо ось цю А літеру на О, на кисень, тепер позначимо кисень, то тоді, що у нас виходить? У нас виходить, що з цієї сполуки під час фотосинтезу ми забираємо водні, протони, а що виділяється? А виділяється кисень. Значить, можна, звичайно, замість кисню поставити і сірки поставити тут літеру А, і тоді у нас буде з вами що? Загальне рівняння фотосинтезу. І ця речовина, вона саме являє собою цей побічний продукт фотосинтезу.
Отже, крім ось цих молекул хлорофілу А, Б, С, Д, ще які можуть бути пігменти, теж як складові ось цього антенного комплексу, це можуть бути і каротиноїди, які можуть виконувати цю функцію або іще і додатково інші, про які ми з вами більш докладно дізнаємося вже наступного разу. Але все ж таки таку першу характеристику каротиноїдів ми сьогодні з вами розглянемо. Це природні органічні пігменти, що виробляються і бактеріями, і грибами, водоростями, рослинами. Тепер виявлено близько 600 цих каротиноїдів, котрі поділяють на два класи – це ксантофіли і каротини. Вони мають переважно жовтий, помаранчевий або червоний колір, і за своєю будовою це циклічні або ациклічні ізопреноїди. До каротинів належать альфа, бета-каротин, лікопін, родопсин. До ксантофілів – ксантоксантин, зеаксантин, лютеїн. Фізіологічна корисність каротиноїдів не обмежується їхньою участю в передаванні енергії на молекули хлорофілів. Тобто це лише частина функцій. Так? Вони є переносниками активного кисню, вони беруть участь ще і в окисно-відновних реакціях. Так що це дуже-дуже важливі такі пігменти. Вони можуть ще входити і до складу так званих каротинопротеїнів. Каротиноїди, вони формують такі комплекси з білками, і вони зустрічаються часто у морських тварин. Каротинопротеїни відповідають за різні кольори у морських безхребетних, за поєднання ритуалів і різних створюють, різні камуфляжі такі створюють для цих тварин. І існує два основних типи таких каротинопротеїнів. Це А-тип має каротиноїди, які пов'язані з простим білком. І Б-тип, він має каротиноїди, які пов'язані з ліпопротеїном, і вони менш стійкі порівняно з цими каротинопротеїнами типу А. Для А-типу характерне розташування на поверхні, у панцирах, шкірі морських безхребетних, а для Б-типу характерна наявність цих каротинопротеїнів в яйцях, яєчниках і крові цих тварин.
Ми маємо познайомитися ще з фікобіліновими пігментами. І хто ж вони такі фікобіліни? Це теж, між іншим, фотосинтезуючі пігменти червоних водоростей і ціанобактерій. Це тетрапіроли з відкритим ланцюгом. Причому тут відсутній і магній, і ось цей залишок спирту фітолу. Ось тут ми бачимо, що тут ось такі відкриті ланцюги, от пірольні кільця вони є, але вони не замикаються в таке порфіринове кільце. І дійсно відсутній як магній, так і немає ніякого фітолового спирту. І вони є складовою частиною фікобілінпротеїнів, це так званих уже глобулярних білків. Амінокислоти у фікобілінах складають 80%, вуглеводи 5% і хромофори 4-5%. Локалізовані фікобіліни в спеціальних таких органелах, так званих фікобілісомах, і фікобіліпротеїни, вони поділяються на три основні групи. Це фікоерітрини, білки червоного кольору, вони будуть знаходитися частіше в червоних водоростей, фікоціаніни, синьо-блакитні білки в синьо-зелених водоростях або ціанобактеріях, і алофікоціаніни – це сині білки. І нарешті ми вже доходимо до останнього представника, якого ми маємо розглядати сьогодні, це бактеріородопсин. Це дуже специфічний білок-пігмент. Він має такий бусковий колір і виділяють його з мембран галофільних архебактерій. Вони живуть в теплих таких водоймах, причому з надлишковою солоністю, тому ми і кажемо, що вони є галофільними. Так? При цьому енергія світла, поглинута забарвленими мембранами, вона використовується для активного переміщення протонів крізь мембрану, внаслідок чого створюється різниця потенціалів з обох боків. Клітини цих галофільних бактерій використовують трансмембранний потенціал для синтезу АТФ та інших фізіологічних функцій, здійснюючи так званий безхлорофільний фотосинтез. Виявляється, що безхлорофільний фотосинтез може мати місце у таких археобактерій. Фотосинтетична функція бактеріородопсину, вона пов'язана з його фотохімічним циклом перетворення. Отже, ось Такою цікавою речовиною, таким цікавим пігментом ми завершуємо сьогоднішню зустріч. Ще раз кажу, бактеріородопсин, який дає змогу здійснювати такий безхлорофільний фотосинтез у дуже специфічних архебактерій. Отже, на сьогодні ми завершуємо нашу зустріч і дуже хочеться нагадати вам, що якщо ця інформація для вас виявляється цікавою, важливою, то не забувайте підписуватися на наш канал, ставити лайки, вподобайки, ми будемо дуже раді. І до нових зустрічей!